Слава Ісусу Христу! Біблія говорить про те, що в останні дні збільшуватимуться кількість катастроф на планеті, які призведуть до того, що загине дві третини населення Землі. Через те, що люди вони уникають Бога, грішать, руйнують своє життя, оточуючих і всю планету в цілому. І це видно, тому що вже вчені виявили, що на сонці пляма такого розміру, яка в 15 разів більша за Землю. І Біблія вона пише про це, що сонце буде як власаниця, тобто буде все вкрите чорними плямами, які говорять про те, що ми дійсно наприкінці часу, і потрібно терміново йти до живої церкви, навчатися жити по Біблії, щоб бути під захистом Бога, щоб врятувати свою душу та іншим допомогти. І бачимо, як сьогодні примножуються війни, землетруси, цунамі. Все, що сказано в Слові Божому, в Біблії, все точно збувається, і це дійсно реальність. Нам потрібен Господь Ісус Христос, нам потрібно бути в Його церкві, тоді Господь Ісус виведе з прокляття, з біди і спасе, як спас Ноя під час потопу. І приклад також є і Лота, коли був знищений Содом і Гомора, і багато прикладів наведених в Біблії, коли Господь Він спасав, коли дійсно була іще воля Божа на життя цих людей. Тому над всім є Бог, і нам потрібно це знати, не боятися довіряти Господові і знати, що Бог своїх дітей не залишить ніколи. Амінь.